Добрий день, я хочу вам відповісти, тому що із таких питань тільки ви задали <laughs> е, саме до цього відео. Значить, що значить закриття програм роду? Це значить, якщо у вас в роду, навіть ви можете не знати, що у вас були там по роду хтось, ну давайте, допустимо, алкоголіки, наркомани, відьми, там, вбивці, да? А ви не знаєте, але воно відчуваєте, знаєте, от наче фільм дивитесь який, а вас аж мурашить. Ви розумієте, що ви або там жили, або були такі ситуації, ви не розумієте, звідки є проблеми в житті. От, допустим, є якась проблема, як її вирішити, непонятно, вона по кругу повторюється, по кругу повторюються ті ж самі люди, але в іншому вигляді, да? Ну, інші люди, ситуація та ж сама. А закриття е, програми роду, це значить, по роду вона передавалася, ця програма. І якщо хтось, е, знаєте, кажуть, що то, що я повинна за якусь бабку відповідати, на жаль, воно так складається. Є карма роду, є карма душі. Ви чиста душа, допустим, хочете розвиватись, а є карма роду. І в роду, якщо були, допустим, вбивці, вішальники, алкоголіки, там, наркомани, воно може через три покоління, о, кажуть, що у алкашей бувають нормальні діти, да, там, ну, генетика плюс робота, це одно, але дуже розумні, да, діти, тому що в роду були програми, які передаються праправнукам через три покоління, чотири покоління може. Ви навіть і знати про них не знаєте, хтось там був в Освенцимі, хтось там був на війні в той час, да? А воно зараз у вас повторюється. Оце програма роду. І якщо вона закривається, негативна програма роду, а відкрити можна позитивно, тобто відкрити хороші знаки е, якості там в сім'ї, які були у вас прабабусі, ви знаєте, що вона там лікувала людей, була доброю, там, ну, молилась, чесна, відповідальна, і в неї життя довге і щасливе. Тобто закрити, це значить, не значить, що хтось помре і більше не народиться в цій, в цьому роду. Це значить, негативну програму ви пропрацювали, відкрили її психологічно, енергетично, да, там, через спеціаліста, через книги, самі е, зрозуміли. Е, або буває, коли там алкоголіки, якщо ви ручаєтесь, що ви не будете пити там все життя, ця програма може на вас завершитись і далі вона не піти. Е, ну, тобто там є певні е, домовленості, схеми. Значить, закриття програми – це просто і, і витягування із гілочки вашого роду цієї негативної програми, яка була в роду. І далі вона вже нікуди не піде. На ваших дітей, внуків ця енергія негативна не піде, тому що ви її закрили. Ви її не пускаєте на себе, ви із себе, головне, щоб її викоренили і далі не пускали. Тоді воно закривається. Всіх чистити по роду, всіх, всіх, всіх не треба. Себе і далі воно чисто. Оце називається закриття програм роду.